Доброго дня, колеги!
Вітання!
Сьогодні 27 серпня 2024 року. Ми з вами на агроарені Тернопіль на демопосіві сої поговоримо про проблему склеротинії на даній культурі. Зокрема, ми знаходимося на демопосіві сорту Езра компанії ProGrain, і попередні оцінки стеження, які ми провели з Сергієм на даному посіві, зокрема на контрольному варіанті, свідчать про високу наявність рослин із ураженням склеротинією. Ось ми відібрали характерні рослини із ознаками даної хвороби, і ми бачимо, що вони є такими типовими.
Декілька рослин.
Сергій, як ти можеш оцінити, скажімо, кількісно наявність от таких проблемних рослин?
Ну, Сергій, нами ж попередньо була оглянута дана ділянка, і згідно наших підрахунків ми визначили, що в середньому від 5 до 7% на сьогоднішній момент рослин є ураженими білою гниллю, тобто склеротиніозом. В переважній більшості уражені стебла, які в подальшому відмирають, і бобики, які розвивались, вони завмирають і осипаються. Відповідно, таким чином дані рослини не будуть продуктивними в даному посіві. І ще хотілося б відмітити, на сьогодні ми маємо жарку і суху погоду. І дане захворювання, воно менш інтенсивно поширюється по рослинам. Якщо ж в подальшому буде затяжні опади, ми будемо мати проблематику з подальшим ростом відсотку захворювання в даному посіві.
Сергій, ну якщо подивитися на ті рослини, які ми з тобою відібрали, типові, ми бачимо, що уражена не вся рослина, а тільки головні пагони.
Пагони.
Тобто бокові в нас абсолютно візуально здорові. Це говорить, що ураження було раніше, коли був початок цвітіння, тобто це фактично середина червня, як в нас випадали опади інтенсивні. Тому що друга половина літа в нас опадів на агроарені досить мало і, відповідно, умов для розвитку склеротинії, ну, скажімо так, набагато менше.
Сергій, давай перейдемо на ту ділянку, де якраз був фунгіцидний захист, запропонований нашою компанією, і ми порівняємо дві ділянки з даним сортом і підскажемо нашим колегам відсоток ураження на даній ділянці.
Я підтримую, але давайте отак продемонструємо на камеру. От тут дуже характерний, скажімо, осередок ураження на даному варіанті, який ми спостерігаємо зараз, тобто на варіанті без фунгіцидів ми бачимо досить великий відсоток уражених рослин. А тепер давайте перейдемо на захищений варіант.
Давайте перейдемо.
І, колеги, ми знаходимося на ділянці, де було застосовано якраз внесення одноразове фунгіциду «Пропульс».
Так, саме ми тут його вносили у фазу середина цвітіння. Це було 6 липня. Якраз в нас закінчився оцей період інтенсивних опадів. І піднялася температура, створилися оптимальні умови для поширення спор склеротинії, які розвиваються на пророслих склероціях, на плодових тілах, які називаються апотеції. Якраз в цей період був оптимальний.
Період для внесення даного продукту.
Ми його внесли і побачимо результат. Якщо подивитися візуально і то, що ми з тобою рахували, тут до 1%.
Сотка уражених рослин є на сьогоднішньому
Да. Тобто при одноразовому внесенні пропульса, якщо його внести вчасно, ми зменшуємо в 5-7 разів
шкодочинність даною хворобою.
ураження даною небезпечною хворобою. Тож використовуйте продукт Пропульс на своїх посівах. Норма його була 0,8 літра на гектар. Будете мати гарний захист від склеротинії, надійний і, відповідно, високі прибутки. Наразі дякуємо вам за увагу.
До зустрічі в полі!